А чи потрібно змінювати автономний статус Криму в майбутній незалежній повноцінній Україні? І якщо так, то яким чином потрібно змінити статус Криму, аби як можна найкраще розкрити права, культуру і політичні особливості кримських татар, на твою думку?
Так, от коли <clears throat> ми говоримо про кримських татар, і я, як кримський татарин, коли говорю про свій народ, я постійно додаю: в Україні три, по закону, три корінні народи: кримські татари, караїми, кримчаки. І ми зараз, кримські татари, відповідальні, щоб в Україні українці так само говорили. В Конституції України зараз є окрема стаття, да, про Автономну Республіку Крим. Можна залишити назву Автономна Республіка Крим. Тільки один пункт треба після нашої перемоги, а ми обов'язково переможемо, іншалла, додати: національна територіальна автономія в складі України. Якщо буде національна територіальна автономія в складі незалежної України, ми зможемо зберегтися як народ. Ми зможемо допомогти караїмам і кримчакам так само відновити свою культуру, традицію.